Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні у нас відео консервація. В розпалі саме сезон консервування огірочків. Слава Богу, вони в мене вродили гарненько, вистачає і нам, і на продаж. Тому консервую. Робила я вже і в кетчупі, і ось такі мариновані. Буду робити порцію і покажу вам. Ось які вони виходять в баночки. Це баночка з погреба, вона впотіла, бо в нас дуже жарко. Винесла, які вони виходять дуже-дуже гарні. Я протираю, а вона знову пітніє. Кисло, солодкі, мариновані, смачні, хрумкі, із зеленню укропчика, гірчи, з насінням гірчиці і цибулькою. Неймовірний аромат і неймовірний смак, друзі. Нам треба огірки. Огірки я замочила на дві годинки в холодній воді. Ось так обрізала. Цибулька в кожну баночку я роблю в літрових банках, тому рецепт буде на літрову банку. По одній ось такій середній цибулинці і по пучечку нарізаного кропу. Зерна гірчиці і сіль, цукор і оцет. Друзі, я напишу всі спеції на одну літрову банку, тому що ложиться зелень, потім ложаться огірочки, спеції, заливаються гарячою водичкою і ставляться стерилізувати в баночку, ой, в каструльку. Каструлька також з гарячою водою. І вони киплять з моменту закипання п'ять-сім хвилин, доки змінять на ось такий гарний оливковий колір. Але це дуже-дуже смачно, хто полюбляє кисло-солодкі мариновані огірки, рецепт цей просто шикарний. Друзі, огірочки вже готові. Тепер засипаю спеції, сіль, звичайна кам'яна, дев'ятивідсотковий оцет і цукор. На одну літрову баночку треба дві чайних ложки солі, шість чайних ложок цукру і вісімдесят грамів оцту дев'ятивідсоткового. Не бійтеся, здається, що оцту багато, але насправді це буде якраз нормально. Огірки смачні, хрумкі, кисло-солодкі, наголошую. Я вже робила в тому році, одну порцію зробила там, де менше оцту, побоялася. Вони були не такі смачні, не такі кисло-солодкі. А в іншу наступну порцію робила так, як меншу порцію, бо боялася, так як і по рецепту. І цього року робила і відкривала, тому що оцет різний, воно дуже смачно. Зрозуміло, оцет його багатенько, може хто напише, але ми ж не їмо ці огірки кожного дня і зразу літрову банку. Це виходить дуже смачно, якщо ви зробите і любите такі огірочки, не пожалкуєте. Все, друзі, мої огірочки відправляються стерилізуватися. Все дуже швидко. Налила водички ось так по плечики. Водичка закипає рівномірно п'ять-сім хвилин, як я вже і говорила. Колір поміняли на оливковий, закриваємо, закутуємо і смакуємо взимку ось такими хрумкими, кисло-солодкими огірками.